Дорогенький, гуль-гуль-гуль-гуль-гуль-гуль, даю їстки вам.
Так розпочинається кожен його ранок, каже Трохим Дзвонко. Живе чоловік в селі Заливанщина Калинівської громади. На його обійсті мешкає понад 250 голубів п'яти різних порід.
Павліни, і ролери, значить, дутиші і гривуни. Бакінці. Їжджу, тут є в нас теж хлопці, черепашинці, голендри, да, Голубіївка, Чернятин є. Та так міняємося, знаєте, щоб кров перебити. Їжджу на виставку, продаю, та хлопцями міняємося.
Любов до цих птахів, каже чоловік, у нього з дитинства. Колись голубів розводив рідний дядько.
Мама завжди питала, куди ти йдеш, синочку? Я кажу, до бабці. Не так, як до бабці, як до дядька Петра, там він розводив голуби. Так цікаво було з ними. Душа весела, я радію, знаєте, всім цим. Забуваю про старість, що вже 70 років почти.
Найулюбленіша порода, каже, голуби-павичі. Їх має небагато, але рідкісного забарвлення.
Оце в нього хвіст, і то є в нас паличі, бачили, може, по телевізорі великі. Оцей такий їхній, схожість їхня, через то й вони називаються павичі. У мене зараз їх 8 пар є, і вже сидять, 3 пари сидять на яєчках, буду скоро голубеня. Два яйця несуть і виходить більшинство в практиці самочка і самець.
Голуби, каже Трохим Трохимович, живуть парами все життя. За пташенятами доглядають і самиці, і самці.
Цьому голубеняті 10, десь 12 днів, так, дуже вони швидко ростуть, хорошо нагодовані, хорошо, якщо батьки годують, то вони дуже славні, дуже такі здорові. Це в мене молоді бакінчики від жовтої породи я розводжу. Бачите, які? Зараз вони їм 3 неділі вже, а батьки їхні сидять вже на яєчках, але їх ще годують. Годують ще будуть, поки не вилупляться ті голубенята. Ці вже потім починають їсти самостійно. Їхні тато, мама вже знайшли гніздечку, звили і сидять на яйцях.
Дружина Валентина хобі чоловіка підтримує, але, каже, більше любить курей.
Він цим сам займається, я на гору не полізу. <laughs> Це треба силу мати. Коли немає чоловіка вдома, то можу нагодувати, а так, то більше займається він цим. Це ж треба і чистити, і годувати, і обробляти, і напувати, і якісь, ну, в общем, що він тільки там коло них, це дуже великий труд, звичайно, ну, це його хобі.
Голуби невибагливі в догляді, каже Трохим Дзвонко, але люблять чистоту та смачно поїсти. За рік з'їдають близько 2 тонн зерна. В осінньо-зимовий період птахи у вольєрах, каже Трохим Дзвонко.
Зараз не випускаю, бо Бо великий нальот оцих коршунів, да, б'ють голуби. Вони далеко в мене не літають, вони високольотні, вони б'ють крилами, скажуть ці бойні на них, да, і перевертаються. Знають мене, злітаються до мене, знають мій голос.
Як добре розвесниться, каже Трохим Дзвонко, планує збудувати ще один голубівник. Ніколи не рахував, скільки вкладав у своє хобі, бо тут інша валюта – тиша, мир і любов до життя.
Голуби – це є, знаєте, такий символ ангела, Спасителя. Вірую, що голуби це є символ миру.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.